Братішко десь на імбо позиції, на імбо позішн хотів залізти, напевне, <laughs> з початку бою. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Люк 2 на 112, карта Копальні. Ну що ж, до бою. Бачимо, що рухливий доволі, так. Ну, в принципі, ми під'їжджаємо тут на перекатку, ще й перекатку зараз підхлопушимо. А ну, вогонь. Вах, не влучив. Так, ну і що це у нас за танк? Це у нас китайський преміум танк. Скільки відмітин на стволі гармати? Дві. О. <laughs> Ну, я думаю, буде впевнено грати. А ще чому впевнено? Тому що ми в топовому топі граємо проти сімок і проти шісток. Це по-друге. А по-третє, я вам розповім про цей танк. Я був, до речі, здивований і дуже здивований. Я так подивився по характеристикам, і я помітив, що є ще один китайський преміум танк ВЗ-111. Він, ну, майже ідентичний до цього, так? Лише там відрізняється корпус, форма корпусу, форма саме лобу корпусу, там щучий так званий ніс, а тут просто такий під кутом, так? Під чудовим кутом, до речі. І непогане бронювання під такими кутами, ну це броніщенське буде броніще, буде танкувати непогано, просто лобом. Ще й бачимо, фальшборта є, отже можемо і не тільки лобом танкувати, а ще й ромбом. І чим відрізняється, давайте так, не відрізняється навіть гарматою, гармата теж ідентична. Можливо, я помиляюсь, але я ось подивився характеристики ВЗ-111 і <laughs> 112, то вони ідентичні, ці гармати. Ну і перевага саме в 112-го це бронювання башти. Тут воно краще, бронювання башти, ну тут просто неймовірне якесь, так? Воно навіть краще, ніж в того танку. Отже, броніщенське броніще з вихлопушувальною 122-мм гарматою. Вихлопушуємо Т-34 от просто без проблем, дивіться. <laughs> Він там, ну він невірний план на бій обрав, йому треба було, ну якби присадити трішки нашого героя, щоб він далі не їхав, так? Підхлопушити. А він там з кимось перестрілювався і за це був жорстоко покараний. Один ворог прихлопушений. 813 вже настріляно. Давайте подивимося все ж таки по гарматі. У нас бронебійні 196 пробиття на 8 рівні, це преміум танк. Бо всі ж сваряться, от на преміум танку нагинають. От нагинайте 196 пробиття бронебійними, якщо ви не в топовому топі граєте. <laughs> Так?
Ну, в топовому топі я бачу, що ну, натхнення таке в нашого героя, він вже грає, він знає, як на цьому танку грати, вже в нього отримано дві відмітини на ствол гармати. Я думаю, що в цьому бою буде третя відмітина. Хотілося б, правда? Ну і вже ми бачимо, що вихлопушили ми небезпеку саме ось по цьому фланзі. Треба повертатися, бо 6-8 не в нашу користь. Ми там зараз, я так розумію, ще й втратимо, якщо воду, то будуть вже, випучивши очі, лізти суперники. А це буде їхня величезна помилка. Нам зараз яка першочергова задача? По центру ніхто там нам, ну, небезпеки ніякої немає. Так, втрачаємо все ж таки ми воду. А небезпека саме з гірки. Заїдемо оцих наглюк, що позаїжджали з початку бою на гірку, заїдемо їх, вихлопушимо по простонародному взад, тому що вони не очікують цього. <laughs> Вони не очікують, знаєте, зайняв гірку, і ти вже думаєш, все, ти король гірки, тебе там звідти ніхто не вихлопушить. Вихлопушить. Ще є дві артилерії, до речі. Ми залишаємось дві ПТ, дві артилерії. У суперників, ну, в принципі, у суперників перевага ще. Ось вона ЛТшка, вже немає. А МБТ підхлопушується від артилерії. Не звертає він увагу на нашого героя, він поки що його не побачив. А зараз він буде звертати увагу і буде ховатися. <laughs> А ні, він не ховав, він навіть не побачив, неочікуванчик був. І знову ж не пробиває. Оце броніще, оце мені такі танки подобаються, дивіться, нічого собі. Нічогошеньки собі. В топовому топі, ну просто так, ну от відчуваєш таку силу силіща. В топі-топі, так? <laughs> В топовому топі, топі-топі. Так, чудово, вихлопушили ми гірку. Наші братіші стали в дефовський деф. У нас ще залишилась одна артилерія, я не помітив, де ми другу артилерію втратили. А артилерія суперників вже дуже агресивно починає нахлопушувати. От просто неймовірно агресивно починає нахлопушувати. І чому? Тому що там скорострільна у них артилерія ФВ 304. І на такій карті вона невеличка, ось вона. От хто ще міг завдати шкоди нашому танку, броніщенському броніщу, на 151. Тільки бабаха артилерія, так? <laughs> Ну так я її називаю, тому що ФВХ. Так, тримайся там, братіш, на 103-му, поїдемо, ми вихлопушимо, що тут ПТХ по-любому якась повинна залишитись. Тут повинен залишитись артилерист, той, що по нам стріляв. <laughs> Я ж заговорюватися почав. Ну, дуже просто напружений бій та цікавий. Басото не в той момент поїхав вперед. Був за це покараний, ось вона артилерія, і там же ж десь ще й ФВХ. Дивимося, що КВН не... А, ну тут не КВН, тут просто такий схил був. Тікає, тікає, артилерія, звідси. Ну можна просто в наглючу на них поїхати, тут лише дві артилерії, тут більш нікого немає.
Поки наш братіш на 103-му тримається, не дає стати на захоплення. Тут ще один басото вилітає, випучивши очі. Ствол гармати піднімає, хоч він не сильно опускається, але він піднімається чудово вже. 4 вороги прихлопушено. Достойніший боєць. З артилерією, в принципі, можна буде потім поїхати, правда? Поїхали, допоможемо вже там нашому братішу. Скільки нас залишається? Двоє проти п'яти. А ну. Ще й давно не бачили Колобанова, до речі. А ні, допоможемо все ж таки братішу, бо тут все ще може бути, так, в цьому бою. А ну, братіш там порається, напевно, що не впорається, і ми не встигаємо йому допомогти. Ну, 1 проти 4. Ну нічого, не Колобан, ну будемо вважати майже Колобаном. Хоча такої сильної небезпеки немає, у нас майже не втрачене ХП. З нас тільки збивав ХП артилерист, ми його запам'ятали, ми ще до нього повернемося. Можливо, він навіть десь зараз підсвітиться, от там буде їхати по воді, і ми його зразу ж і прихлопушимо. Суперники знітились, вони розуміють, що таке браніщенське браніще на таких ПТХах, ну хіба що Су-101 там браніще в лобі. От він може лоб в лоб, але ну проти тяжа я сумніваюся, що він дуельні дуелі може перемогти. Та й плюс альфіще, так. І на одних бебехах. Я думаю, що тут і нафармить непогано. Дивіться, дивіться, дивіться. Хитрий план. За трупіком сховатися і з-під тишка стрільнути. Ох, ось вона небезпека. Бачите, я казав. Су-101 все ж таки. Уже пів ХП немає. І він стає на захоплення. Мені здається, що і Челенджер теж поїхав все ж таки на захоплення зараз став. А, Челенджер на захопленні? Чи артилерія на захопленні? Я не зрозумів, що це там відбувається. А де ще одна їхня артилерія? І ось у нас дуелянт. Ну він на відстані дійсно нас перестріляє. Я мав на увазі, що він дуельну дуель не переможе, якщо буде лоб в лоб, дуель на дуель. Тепер треба все своє скіліще увімкнути. І ще спробувати танканути. Я, бачите, бронювання в Су-101, бо я на ньому, помню, пограв, там дійсно в лобі корпусу дуже чудово. То така, знаєте, штурмова ПТХ, але дуже вона незручна. Тому що там якби позаду корпусу знаходиться от гармата, бачите? Чудово. 22 секунди до захоплення. Ну ми встигнемо, в принципі, повинні встигнути збити. Челенджер все ж таки на захоплення, а артилерія все зрозуміло, де артилерія. До побачення. Ну, зараз буде точно до побачення. 112-го бачили, до побачення. Танкуємо, 2760 натанковано. І вже 4000 настріляно. 8 ворогів знищено. Поїхали далі.
Ех, вистачає часу. Ось вона, ось вона, ось вона. Ну він, знаєте, що ще може хитрий план який зробити на М44? Він може поїхати, в нього швидкості вистачає, не по воді, а поїхати ось на нульову там десь лінію, десь там зашкіритися. І спробувати, знаєте, так, спробувати зіграти на везіння. Можливо, пощастить. Ну, він, бачите, спробував ще один хитрий план, хотів перехитрувати. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.